Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, коментар. До речі, вийшов новий відос, психологічний підкаст. От, хто ще не дивився, обов'язково перегляньте. Цікавий формат. І скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, можливо, щось треба змінити, вдосконалити. Я радий завжди почитати коментарі. Ось, і поспілкуватися з вами. Ось, а зараз повернемося до аналітики, так, і побачимо, що у нас на цьому тижні може очікувати. Отже, майже вся валюта у нас відкрилася з гепом, ось таким великим. І це може означати, що сьогодні ми можемо отримати, в принципі, на перекриття даного гепу ціну, і потім після цього вже піти по тренду. Ми після певного таргета по євро, я говорив, що я буду очікувати такого невеличкого накопичення, запілу, так, перед тим, як вже піде основний рух. Ну і зараз, в принципі, аналогічна ситуація склалася. У нас ось така є сходинка, в якій я, ну, в принципі, буду очікувати перекриття спочатку гепа, а потім вже далі похід вгору по order flow. От. Аналогічно по, е, по фунту, в принципі, але по фунту у порівнянні з євро по фунту є ще куди падати. В принципі, ми бачимо, що він майже не відреагував на даний рівень свій свінговий і натомість пішов вниз. І зараз е, тут трішки проблематично по фунту, тому що у нас є ось е, така проміжна сходинка і зверху є провокація, так, яка виступає зараз з шортовою зоною. І, в принципі, тут може спричинити перекриття даного гепу взагалі до повноцінного шорта по order flow. Тому важливо по фунту буде подивитися реакцію спочатку на <clears throat> даний геп, а потім, якщо ціна піде нижче, то просто дивитися реакцію на провокацію знизу. Можливо, тут спробують розвернути ринок, але я ж говорю, по старшому таймфрейм поки що шорти. Тому, в принципі, можна, думаю, що шукати тут шорт. Австралієць, ну, австралієць аналогічно все. Ось, тому я думаю, що тут без, якби, без питань йде на перекриття гепу, і далі треба дивитися реакцію. Якщо цієї реакції не буде, вони почнуть пробивати взагалі даний рівень, то, ну, скоріш за все, це спричинить до подальшого шорту по order flow, тому що, нагадаю, Е, австралієць не скористався своїм е, свінговим мінімумом для того, щоб розвернути ринок вгору, а натомість взагалі просто пробив, і тут може бути певна сходинка, яка також по order flow вниз буде розігруватися. Е, Далі, S P п'ятсот. S P п'ятсот також виглядає, як на мене, шортово. Не скористалася викупом своїм минулого тижня. От, і, в принципі, я думаю, що ми можемо отримувати далі похід на рівень п'ять шістсот сімдесят п'ять, після чого уже, можливо, у нас получиться отримати ось такий великий боковичок, у разі, якщо дана якби зонка так буде відігрувати в лонг, то, в принципі, я думаю, що такий боковичок. Ну, але треба дивитися, поки що, типу, якби локальний е, таргет у нас ось є п'ять шістсот сімдесят п'ять. Е, далі по золоту. О, золото, в принципі, почало йти по нашому сценарію, так як ось тут промальовано на минулому тижні. Е, і зараз я очікую, в принципі, похід далі на розширення даної зонки, так, два сімсот три, тобто починають все-таки стояти, починають набувати зону, і тому найближчим часом я очікую розширення даного боковика. А, і в цілому е, проторговку на даному рівні. Е, нафта. Е, нафта у нас відкрилася з, е, теж з невеличким гепом. Так, минулий геп минулого тижня перекрили. В принципі, цікаво, дуже достатня формація була. А, ну і зараз, в принципі, даний геп у нас може стати якимось таким магнітом для того, щоб почався спочатку шорт, е, в дану зону, а потім шорт продовжився, е, на тейки вниз, е, на візуальні рівні. Тому, ну, в принципі, по нафті якось так. Такі, якщо брати, брати глобально, то такі ось проміжну сходинку ми маємо на шляху до, е, шістдесяти п'яти доларів за барель. Е, так, ну і пан біткоін. Пан біткоін не утримується. Е, і, в принципі, по-, показує шортову динаміку зараз, так, е, яка, е, ну, скоріше за все, почне переростати в шорт на, е, шістдесят чотири тисячі. Тобто, ну, ми отримали зверху, е, просто дуже потужну реакцію, і оскільки дана зонка, ну, вона вже була відіграна минулого разу, ми торгували звідси лонг на минулому тижні, хто Е, Кому цікаво, можете подивитися. Е, От, і е, я думаю, що шорти можуть піти вплоть на шістдесят чотири десь. От, з такою динамікою. Е, Тому зараз трішки з лонгами зупинився. Е, Лонги не торгую. Це буде, коли біточок піде сюди, дуже гарний привід для того, щоб взагалі е, розгрузити трішки домінацію, бо домінація просто втулює в космос, і це дуже погано для альти. І взагалі було б цікаво побачити якийсь такий різкий злив, ну, після чого, після чого вже е, якби таке е, восстановлення для того, щоб було приємно альті. Тому якось так, друзі. Е, По е, новинам, основна новина те, що е, на цьому тижні будуть е, вибори. Е, І я поки що особисто трішки утримуюсь від торгів. Е, От, е, хочу подивитися, як це все буде проходити. В принципі, сьогодні у нас без новин, е, можна поторгувати. От, але ну, найближча там перша половина тижня буде достатньо волатильна, тому будьте обережні. Ось, на цьому все. Всім бажаю гарного дня, гарного початку тижня, гарного початку нового місяця і, звичайно, профіту.